Все йде, все минає і краю немає. Куди ж воно ділось? Відкіля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, воно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкли, вітри рознесли, а сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перші плили, попливуть, і потім. І ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться в жолобок, криницю і в море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічне без краю. Люблю розмовлять, як з братом, сестрою, розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ти ж нашептав. Пограй мені ще раз, де діти з журбою. Я не одинокий, я не сирота. Єсть у мене діти, та де їх подіти? Заховать з собою гріх, душа жива. А може, і легше буде на тім світі, як то прочитає ті сльози слова, що так вона щиро колись виливала, що так вона нишком над ними ридала. Ні, не заховаю, бо душа жива, як небо блакитне, не маємо краю, так душі почину і краю немає. А де вона буде, химерні слова? Згадай же хто-небудь її на цім світі, безславному тяжко цей світ покидать. Згадайте, дівчата, вам треба згадати. Вона вас любила, рожеві квіти, і про вашу долю любила співати. Поки сонце встане, спочивайте, діти, а я поміркую, ватажка де взять.